Всім привіт-привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас вихідний, почався вже місяць серпень, але ми з вами забули зробити прогноз на місяць серпень по знакам зодіаку. Тому зараз будемо виправлятися і подивимося, що принесе серпень саме овнам, львам та стрільцям. Зараз подивимося кожного окремо, так? Вас, як завжди, буду просити проявляти свою активність та писати у коментарях слово «приймаю». І так, овни, що принесе овнам серпень? Значить, в серпні е, у овнів будуть підніматися якісь внутрішні такі конфлікти, внутрішні емоції. Ви можете бути в напруженому стані, конфліктувати з оточенням, з близькими людьми. Ось, дуже багато людей якось до вас дотичні можуть бути. Серпень, знаєте, буде таким вялотекучим для вас місяцем, вам буде хотітися швидше, але так не буде. В серпні вам необхідно буде піддатися тому потоку, який іде біля вас. Тобто дайте подіям іти своєю чергою, і ви побачите, як все налагодиться і прийде у якесь нормальне русло. Довіртеся своїй долі. Леви, давайте подивимося. Леви, що принесе вам серпень, так? Леви. Леви в серпні будуть мати дуже багато задоволення, дуже багато можуть відпочивати, але треба бути дуже уважними. Не робіть переліміту з відпочинком. І е, в серпні вам треба бути дуже уважними з документами, з якимось ситуаціями чи справами, які потребуватимуть від вас уваги та виважених рішень. Перевіряйте декілька разів, що написано. Перевіряйте те, що вам пропонують і говорять, тому що вас десь можуть ошукати. Будьте чесними з собою та оточенням, і тільки тоді всі ваші справи в серпні будуть триматись так в балансі і, а, і повернуті до вас лицем, так? Будуть в плюсі, тому що якщо ви десь там будете дуже багато гуляти та розслаблятися, не будете уважними, ну, попадете десь в якусь неприємну ситуацію. Стрільці у серпні, давайте глянемо. Стрільці у серпні, вас може чекати якісь поїздки. Серпень для вас – це такий, знаєте, рух, це така стабільність, прибутковість, це розвиток у справах. Можливо, якщо ви плануєте якісь поїздки, то ви можете їх отримати. Вас серпень для стрільців – це такий місяць тріумфу, місяць насолоди. Дуже уважно віднесіться до своїх емоцій, до своїх почуттів. Перед вами просто відкриваються класні суперові можливості, і ваша задача просто їх а, брати. При тому дуже а, бажано тримати такий, знаєте, баланс, гармонію у своєму житті, так, та в емоціях. Це вам допоможе а, взяти той а, тріумф та перемогу. Тільців, дів та козирогів у серпні. Вас попрошу, як завжди, залишати свої лайки та підписки для збереження балансу та пишіть у коментарях слово «приймаю». І так, тільці, що принесе вам місяць серпень?
Тільці будуть мати якесь незадоволення, вони будуть дуже сильно занурюватися в а, ті емоції, о, які будуть просто їх поглинати, а це саме незадоволення. І концентруючись на якомусь негативі, ви просто не будете помічати тих позитивних моментів, які є навколо вас, тих ресурсів, які є навколо вас. Наче будете намагатись триматися на плаву, знаєте, таку балансувати, але отаке внутрішнє незадоволення, розчарування, якісь форс-мажорні ситуації вас можуть переслідувати. І а, необхідно буде просто відпустити. Відпустити ситуацію емоційну, яка дуже вас буде так, знаєте, а, загрібати до себе. Тільки так, звільнившись від цього емоційного, емоційної залежності, ви можете виправити ситуацію. І так, далі дивимося діви. Діви на серпень. Діви у серпні місяці. Діви у серпні місяці. Дуже багато перед вами таких, знаєте, можливостей відкрито. Ви можете отримати якісь дуже цікаві повідомлення, дзвінки, пропозиції. Але вам так буде хотітися, знаєте, іти попереду всіх, іти по головам, що ви можете не помітити, як можете образити інших, як всі, ваше оточення може від вас відвернутися. Якісь необдумані вчинки, така, знаєте, легковажність може з вами зіграти злий жарт. Тому в серпні місяці приймайте рішення дуже виважено, дуже уважно віднесіться навіть до тих ситуацій, які здаються на перший погляд дуже легкими та простими. Козироги у серпні місяці. Давайте подивимося. Козирог у серпні. Козирог у серпні місяці. Козироги в серпні місяці матимуть дуже таку підвищену агресивність, можуть відстоювати якісь свої позиції. Дуже такий, знаєте, депресивний стан, можуть навіть хвороби якісь піднятися. Ось. Козироги у серпні місяці будуть стояти перед якимсь дуже важливим вибором. Їм треба буде взяти відповідальність за своє життя, за вчинки, за слова саме в цьому місяці для того, щоб продовжити шлях. Тому що серпень – це такий період змін енергії для козирогів. І із такої позиції, де ви зараз будете в якому, в якійсь такій зупинці перебувати, ви зміните свій рух і підете далі. Але там уже будуть зовсім інші енергії. Вам дуже важко відпустити те, що зараз є. Треба слухати свій внутрішній голос, прийняти той правильний вибір, який вам кажуть, із серединки. Серпень принесе близнюкам, водоліям і терезам. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, близнюки у серпні, так? Яким буде серпень для близнюків? Близнюки будуть готові до конкуренції, будуть готові захищатися. Вони, як наче, знаєте, взяли вже в руки всі свої сили і готові відвоювати якісь свої зайняті позиції, своє місце під сонцем.
Окрім того, близнюкам буде дуже складно все одно в емоційному плані, тому що їх можуть настигати якісь форс-мажорні ситуації, от, і вони можуть скочуватись у такі жертовні стани. Тобто те, чого вони не очікують, воно може до них прийти. Треба бути дуже-дуже уважними. От, і приймати, вчитись ситуації такими, як вони є. Близнюки саме у серпні місяці повинні звернути увагу на те, що є біля них, тому що біля них є можливості, яких вони не хочуть чи не можуть помітити просто, але вони насправді існують. Далі, давайте подивимося водоліїв. Водолії. Водолії в серпні, так? Що вас чекає? Який буде серпень для вас? Водолії а, матимуть затягнену таку, знаєте, історію, тобто всі плани якісь ваші, просування у справах, воно може затримуватись, ви наче будете плити по течії. І а, поруч з вами будуть мудрі люди, які будуть вам щось радити, якось допомагати, щось вам, а, знаєте, говорити. Дуже важливо дослухатись до тієї точки зору, тому що саме ті поради можуть принести вам результативність. І якщо зараз у серпні розвитку по справам ніякого активного немає, то проаналізуйте ситуацію, дайте собі можливість відпочити для того, щоб далі рвонути швидше та взяти те, що по праву належить вам. Терези. Давайте подивимося, що принесе серпень саме Терезам. Терези у серпні. Терези у серпні можуть отримати те, що хотіли, до чого вони рухаються. Дуже така важлива умова – зберігати такий баланс, так, у житті. Терези у серпні можуть отримати якісь цікаві ще пропозиції або новини, які можуть змінити їхнє життя. Можливо, це буде якесь переміщення, пересування, дорога, зміна роботи. От, а, але це, всі ці речі, вони можуть підняти в них такі страхи внутрішні. Насправді у Терезів відкривається якийсь новий етап, і вам дуже важливо буде в цьому місяці взяти відповідальність за своє життя, за ті рішення на себе. А, у вас дуже великий енергетичний потенціал почати життя взагалі з нового аркушу паперу. Саме раки, скорпіони та рибки. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, то пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, почнемо з раків, так? Яким серпень буде для раків? Що принесе цей місяць саме ракам? У раків в серпні місяці відкривається дуже багато можливостей. Перед ними, як наче, знаєте, все в їхніх руках. Але для того, щоб запустити ті можливості, необхідно очистити своє життя від того, що вже віджило своє.
А, знаєте, є такі справи, які вже вам не потрібні. У вас іде зміна енергії, зміна етапів життя. І треба вже те, що вам не, зараз не потрібно, те, що вже не актуальне в вашому житті, просто відпускати, дати йому можливість піти. Розчистити тим самим собі дорогу енергетично, фізично, так, перед вашими можливостями. У вас, як наче, просто дуже з'являється великий енергетичний потенціал для розвитку. Але обов'язково із цього всього треба зробити якісь свої висновки життєві, на яких ви будете мати свій життєвий досвід. Скорпіончики, давайте подивимося, скорпіони, що буде в серпні, так? Яким серпень для вас буде, скорпіони? Серпень для скорпіонів несе якісь нові зустрічі, нові пропозиції. Дуже багато скорпіони будуть дивитися у минуле, якось аналізувати, якось дивитись на життя, знаєте, через якісь рожеві окуляри. В серпні місяці скорпіонам треба бути обережними, бо ті пропозиції можуть, знаєте, як дуже так спокушати на щось. І треба завжди відповідати за те, що ти робиш у житті. Тобто дуже будьте обережні. Всі ті спокусливі, заманливі пропозиції можуть вести вас в дуже якісь такі підвішені ситуації, де ви можете залишитися не в плюсі. Тому будьте дуже обережні, справляйтесь зі своїми залежностями, з такою своєю внутрішньою агресією. От, тому що це в серпні місяці буде якось вас більш наповнювати. Можуть виникати форс-мажорні ситуації, яких ви не чекаєте. Їх важливо прийняти і відпустити, для того, щоб просто рухатись далі і вивільнити ту енергію. Давайте подивимося рибок. Так, останній знак зодіаку – риби. Яким серпень буде для риб? У риб з'являться нові ідеї, і їх дуже буде багато. І вони будуть чекати прямо нового слушного моменту для того, щоб втілити ті ідеї. Рибам зараз треба плити по течії, от, намагатися балансувати в житті, в емоціях, в енергіях. І тоді а, вони відчують, коли саме ті а, свої плани можна втілити. Зараз головна ціль риб – збалансувати емоції, здоров'я, думки, от, енергетичний свій рівень для того, щоб далі піти і мати дуже класні респектові ситуації.